Ось кущик артишоку, який садили з кореня і зимував в погребі. І от в центрі там мурахи, нанесли туди попелиць і пірують. Почався улюблений етап догляду за артишоками. Це сапати їх від бур'яну. Але зараз покажу вам дещо інше. Ось тут в нас є маленьке гніздо мурах, які їдять артишоки і розносять попелиць. Рослина пропадає через кілька тижнів. Тому я використовую ось такий засіб вже другий рік, і він досить ефективний. Що треба зробити? Можна просто насипати, а можна розбавити водою і розчином полити рослину місце, де гніздо. Ось такої кількості буде достатньо.